Хотілося б сказати гарного дня, друзі. Хочеться себе налаштовувати на якийсь позитив, хочеться тримати себе у руках, але сьогодні доволі довго не закінчується тривога, тому я дуже прошу, бережіть себе, хай Бог оберігає усіх, всю нашу країну. Не стоять до роботи руки, але щось трішки будемо робити. По дрова прийшла. Потрібно розпалювати та варити свиням баняк. Тривоги тривогами, а хазяйство їсти хоче. Насмішила мене Ксюша у відео, <laughs> тому що дров привезла <laughs> і каже, готуємося в тюрму. А я хочу сказати, що нам вона <laughs> не грозить, тому що дуже швидко закінчуються дрова, палимо кожен день, уже холодно, набираємо і хату опалити, набираємо баняк свиням зварити, і дрова йдуть, ой, ідуть швиденько. Тому поки туди-сюди, навряд чи в нас знайдуть якісь такі об'єми, які підлягають ось цьому оштрафуванню чи ще там чомусь. Сьогодні у нас, помимо того, що дуже тривожно, то ще і дуже холодно. Мороз десь -3 показує за прогнозом, а відчувається, я не знаю, мені вже як нібито мінус до 10, якщо чесно. Земля скована, від вчорашнього болоту не лишилося навіть і сліду. Усе сковано, а руки зашпори заходять, як то кажуть. Дуже холодно. Біля куриці ціла катавасія. Відкрили хлів уже пізно, тому що холодно, подивіться, який вітер. <laughs> Як у Рембо хвіст підвіває на всі сторони. І знаєте, по кому видно, що вже холодно? Цесарки. Цесарки тої справа. Біжать, біжать, хоп, присіла, погріла лапки, посиділа, побігла далі. Я, якщо десь ось так зловлю такий момент, то обов'язково покажу. І так уже підозрюю, що навряд чи сьогодні вони будуть ночувати на горіхові. Ну, будемо бачити, цієї ночі то ще були на горіхові. Он, збігаються. Вони не зрозуміли, що вже їсти є. Та так їм вже холодненько видно, що ну. У нас тут, де були наші улюблені фазани, наша улюблена птиця, якої вже немає через такий <laughs> нещасний у фазанячому житті випадок. От, то була дрібна картопля. Уже зараз я рештки повизбирую, ще не знаю, чи назбираю ось це таке велике відро на баняк, чи вистачить, чи не вистачить. Було тут насипано така ціла, ціла купка, але вже ми кожен день, кожен день і вибираємо і звідси, все ще в нас дрібна стоїть у мішках. Не пам'ятаю, скільки точно мішків лишали, але одним словом картопля, як і зерно птиці, так і картопля свиням теж дуже швидко йде. О, не зловила цесарок, зловила курей. Зазвичай тут сидять качки, а сьогодні присідають лапи гріти кури. Отак в нас перший такий, да? Такий морозяра у нас перший.
Я теж руки кудись запхнув.
В рукавиці.
Ага.
Так, клейоночки, кусок моєї клейоночки. З цієї клейоночки мав бути міні-парничок. Але зараз цю клейоночку будемо різати, відрізати. І треба позашпилювати вікна до малих курей і до великих теж. Щоб вже не вилітали і щоб було тепліше, затишніше, тому що дуже холодно. Юра, я переживаю, щоб тебе вітром не здуло. Візьми, мабуть, ту сітку ще пришпили, бо буду через сітку добиратися до клейонки. Що, циц?
Тримай.
Давай. Треба зайти ту доску перевернути. Що це вони її перекинули якось?
Не понял.
Що? Ти ще скажи, що скобів немає. Є? Соломи з тієї сторони не будемо закладати? Чого? Бо не хочу. Так, що давати?
Клейон. Баночку. Тримати треба.
Да, а ти знаєш, що це за клейонка? Чим жертвую? Така клейонка. А! Що, вилазити до тебе?
Я ж
Я з Юрою попід хлівом, як на американських гірках. О, сніг починається. І ми скачемо поверху. Нічого, зараз зробимо тепленько. Чуєш?
Що?
А ти можеш мені сказати, от чого ми такої натури якоїсь? Почали робити вже тоді, коли вже.
А на що воно раніше?
Ще вчора треба було.
А на що воно раніше?
Бо ну вже ж прогнозували холодно.
Що, роботи немає чи що?
Ти ба, яка завірюха? Я вже така шустра вхопила, ножик мала обрізати. Каже, пожди, зараз ще планками вдарю, а біля планки буде легше. Ну, хай так, він краще знає. Зато ось який краєвид відкривається. <laughs> Звідси, зверха. Ось так почало сніжити. Отак не загляділася, як вона прийшла, зимонька зима. Ого, нічого таку планочку по ширині виніс. Я думала, що буде тоненький, як зазвичай. А в нього десь ось така.
Що, Вікторівна?
Що?
Б'єш? Правильно, це тобі не ці. Де вище під саме ці, де брусок.
Так?
Да. Це тобі не біляші пекти?
А, ти що думаєш, я не можу? Диви, оп.
<laughs>
Пожди. О, пішов. І, аж іскри сипе.
Стій, стій, хорош. Я вже далі.
Пожди, я його доб'ю.
Стій, кажу, дай я сам далі.
Не дам, пожди. Наші не здаються.
Ну, стій, кажу.
Ну, хай буде так.
Ну, сквозняк був, то й через що не вийшло.
А, що чоловік, то чоловік. Що тут скажеш? Що ти поправляєш після мене? Я все там добре зробила.
Ай, знаєш ти дві пташки. Жабу і миш.
То давай тут цвяха буду тримати. А то, <laughs> щоб мав що сказати, то ти цвяха тримаєш. Але ні, тримай, тримай. Менше будеш ляпати. <laughs> Ой, все, я наверх більш не полізу, холодно. Як я в руки змерзла.
Полізе, обрізав.
А, це ще ж обрізати, точно. Так, нічого не знаю, ти зверху обрізай. Акуратненько, акуратненько. О.
Ти що ти? Дивись, бачиш, який ножик?
Ну.
Це Х-30 сталь.
Бумажку ріже?
Ріже. Це я власноруч купив його. Де це там? В Аврорі, так?
<laughs> В Аврорі, да.
Лучше канцелярську.
Так, тут цього обірванця вже зовсім обірвати, то вони сюдою вилазили, а?
Вітер порвав вже.
Вітер вони!
Ментамочки.
Ну все, тут схоче планочки вдарять, схоче, як схоче, але тут зробили і зсередини дали клійонку, і з надвору дали клійонку. Сніжок не втихає, ну вже кури вилітати не будуть. Ось вони де красуньки гріються. Що це, сарки? <laughs> Вже буде горіх отставить, да? Що, Архипушка, ти там копицем б'єш? Сінця просиш? <laughs> Зараз. Так, Іванчик вибіг на сніг. Не змерз?
Ні, я зараз не закинув.
Вже сніжок ліпив. Погано ліпиться, мороз.
Тільки ще не пішов сніг.
Ну, ще й не нападав.
Пошли, пошли.
Гукає, йди щось покажу. Що хоче. Ага, він вже знайшов лід, який не розтає. <laughs> Отак, вже й лежиш. Знайшла затишніше місце, <laughs> ніж на вулиці вже. Мете, вітряно і холодно. А ми в хлів вирушили, дійшли руки до того, щоб прибрати гарненько і попідстеляти качкам, курам. Да? Ти допомагати будеш чи ні?
Да, у мене там вся є горка.
То це такий помощник, вже горку знайшов.
Та подожди, на дорозі прямо тут.
Ой, іди, грайся, горка.
Пошли показати прямо тут, на цьому подвір'ї.
Так, фонарика зняла, тому що зробив Юра світло. Все, світло вмикнули. Архипчика, я так зрозуміла, що зараз має забрати, щоб мені тут було в хліві розвернись. <laughs> Стелю вже трішки стягнула, змила.
Last Christmas I gave you.
<laughs> Прямо в хлів прийшла кава і гола, дитино. Давай виходь десь на щось постав. Тільки моє чудо таке може придумати. Давай, шуруй, втікай. <laughs> Так, значить, що до чого дійшли руки? Повигрібати звідси, де качки заходять, звідти повигрібати ці всі кубла гнізда, де сиділи, повигортати повністю все жолобів зайве, звідси попідстеляти все новеньке, чистеньке, одним словом, все зараз вигрібаю під нуль.
О, да, Архипушка. І до вечора вже хай тоді усе заходить. І як буде холодно, то напевно, що будуть у хліві сидіти. Їсти будемо сюди заносити, та й все. Тато що, і хоче вивезти?
Не знаю, він там кудись там побіг.
Мабуть, хоче вивезти, щоб поки що не заважав тут.
Окей.
<laughs> Підеш на вулицю, провітрися. О, ведуть Архипушку.
Іван, да.
Він це на себе.
От Архипцю.
Не хоче Івана возити, так?
А, та він просто застоявся, вже скільки стояв.
Ні, не мене хоче.
Що ти десь тут біля сіна працює?
Ну як?
Вивели ледацюгу малого.
Що?
Кажу, вивели цю ледацюгу малого. Зараз впаде першим ділом.
Він на це мене підкинув.
Все, тікай, бо він ще зараз побіжить.
Він біжить.
А застоявся.
Як ворони у мене.
Не кажи, ох, ковінь. Скільки це вже він стоїть? Ну, мабуть, вже більше як тиждень.
Зараз буде, так,
Мам.
Все, снігу санки вперед.
Ні, це чудово, батько робить сам. <gasps> Батько!
А що, верхи не хоче Іван тебе возити?
Ти не це пару раз.
І брикається, да.
Ну ти його обгнуздаєш?
Я
<laughs> Знову впав.
Він тут найбільше підстриб.
Так.
Батько,
Такий коник, правда, в мене є, і у Івана.
батько, попробуємо ти сніжок зламати.
Може коникові дай.
Пішла щось робити, поки він тут качається.
Знову, ну. Ай, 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 чухає. Може мені ці, насікомі.
Що? <laughs> Він тішиться.
Щось постоїть, викинеться.
Вдягнулася Марічка. Вже зайчика на снігу <laughs> робить. А, да, диви, який зайчисько.
Так, ну що, одна голова добре, а як дві, то краще. Значить, вирішили, раз уже усе з хліва вигрібається, приймається зайве, то будемо ставити їсти і пити ось тут. І щоб все вже не виходило. Відкривати хлів будемо на прогуляночку, як схочуть, але все рівно вже їсти будемо ставити у хліві, тому що воно вже така пора. Ой, та це вигребла оцю частинку саме. Хлів, <laughs> тут, де була така загорожка для малечі. Вирішили не приймати, дасть Бог, доживемо до весни, вона знадобиться. От, а так собі туди застелила, зробила, повигрібала тут, наробила ці кубелечка, поклала ще он яйце сюди, яйце сюди. От, позастеляла ось так тут вздовж, все новеньким. Ну, але це <laughs> було півбіди, тому що <laughs> там всі кліточки від качок, тому що там буде що зараз вигребти. Ну, але буду мусити зробити, підстелити і далі все повивозити. Ой, так, ну що, вже ще один жолоб готовий. І вже бачу, Юра собі приніс, насипав коникові овса куточок. Вже хоче його привезти, а я ще звідси не повигрібала. Він такий швидкий, а я його не можу. Жолоба в нас такі хороші. У нас раніше біля цих жолобів і коровки стояли, і коровка або бичечок. Таке, а зараз не маємо на то здоров'я. Добре, що спромагаємось хоч на свині, та якось коника та кури качки. Але вже якщо все приберу, то тут курам і качкам буде роздоля з цим одним <coughs> коником. Ой, так, возика підвезла, вивожу. Так, вже, в принципі, можна і коника привезти, щоб там не стояв вже на тому снігу. Вже одна курочка, де вона? Он, освоїлася, прибігла, сіла, тут погреблася. А я вже тако думаю, трішки сяду, відпочину, змонтую вам уже це відео, тому що ще є що робити, то я вже буду доробляти. А результат якогось дня обов'язково покажу вже, як буде та птиця ця уся в хліві.
Дякую вам, друзі, за те, що ви є у нас, попри усі тривоги, попри усі відключення світла. Дякую за те, що ви визнаєте наші відео такими добрими, хорошими, заспокійливими. Нам того і хочеться, щоб в такі тривожні дні приносити хоч трішки якогось спокою і в холодні дні тепла. Тому на все добре, залишайтеся з нами.